Друзі, всім привіт! Канал «Метал за гроші, гроші за метал». Їду здавати металобрухт, їду здавати плати. Машина загружена. Зараз покажу, що загрузив, що везу. Так, загрузив я метал весь. Ну от. Розібрані комп'ютери, стиралки. Так ще й метал є. Тобто, в принципі, як грузив, то важив. Наважив я 423 кілограма. От. І ще здам плати. Плати йдуть отак в мішках. Тобто все я з них вже, все, що можна було цінне, позабирав. Таких плат поза 100 кілограм. Чесно, не важив, ну, бо багато мішків з 10, мабуть. От один навіть не влізся, то поставлю його на передню сідушку. Вже на прийомці будемо важити. Вчора плати не важив, бо то вже було пізно. Не було бажання, якщо чесно. Все, поїхали. Так, під'їжджаємо ми на прийомку. Це прийомка, де я здаю виключно чорний метал і плати. Бо кольоровий тут конче дешево. Така прийомочка. Вона мені симпатична. Там включуся далі. Так, народ, здав я тут на прийомці тільки плати. Чорний не взяв. Ну, та я підозрював, що не взяв, він мені ще раніше казав, що чорний мені не везе. То поїду я зараз чорним на базу, а плати здав. Плати здав по хорошій ціні, по 16 гривень кілограм. Здав 121 кілограм. 1936 гривень забрав. В принципі, нормальний результат. Їдемо здавати чорний. Так, народ, все, здав я чорний метал, здав цинк, здав плати, не здав нержавійку. Ну давайте, все по порядку. Плати. Плати вийшло 121 кілограм по хорошій ціні, по 16 гривень. Ну, раніше я їх здавав по 10 гривень його весь час. Взяв по 16, 1936 гривень. Чітко. Чорний. Чорний 400 кілограм, 450 кілограм по 2 гривні. На 900 гривень вийшло. По чорному в мене є питання швидше до самого себе. Бо я як їх важив, в мене вийшло 423 кілограми, якщо я не помиляюся. А тут 450 він мені сказав. Тобто треба знати, хто кого надурив. Тобто треба свою вагу провірити. Раніше такого не було, в принципі. Треба взяти якийсь гірку кілограмову, півкілограмову і побавитися з тою вагою, відкалібрувати її. Якщо моя вага показує добре, значить він себе надурив. Що може бути, бо важив я на естакаді, тобто вага автомобільна. Я заїхав, він зважив, там 2 з чимось тонни вийшло, да, з машиною. Я з'їхав, знову зважив, порахував різницю. Може, в нього ця велика вага має таку похибку. Подивимося далі. ЦАМ це цинк, знаєте, цинк, алюміній, мідь, да? Розкажу, як будемо про метали говорити. 4 кг по 38 гривень, мінус 10% на 136 гривень. І вийшло в мене на 2972 гривні, грубо 3000 гривень. В принципі, досить навіть хороший результат. От наші бабосики українські гарні. Наша Леся Українка, 3000 гривень. Що з цими грошима буду робити? Спочатку я думав їх лишити на закуп побутової техніки, але нарвався в інтернеті на оголошення, продають набори інструментів. Такий ящичок, там 2-3 щоточки, купа головок, зв'язочки і так далі. 1700 гривень. Дуже гарна ціна, бо я за таким ящиком вже давно, в принципі, приглядаю. Ну вони там, ну, нема такої ціни, да? Щось мені воно підозріло дешево. Ще чим мені той варіант пасує, що в моєму місті. Тобто я під'їду, подивлюся на нього, якщо нормальний, візьму, якщо барахло, то не буду брати. Називається Black, нікому не відома фірма, но стверджує, що Польща. Тобто візьму я той набор головочок, а що лишиться, ну, напевно, заправлюся в солярку, як говорять, що дизель буде дорожати. О, так що їду я зараз за тим інструментом, привезу, покажу. Так, купив я той набор головочок, який він виглядає. Такий ящичок, 7 кг він важить. От, є така картонка. От його назва Black. Що на ньому пише? Пише на ньому застав ключей верстатових 108 одиниць. Ну, подивимося. От, давайте його розпакуємо. Бачите, польський знак. От є цей штрих-код. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, це польський штрих-код чи ні, бо крім того штрих-кода ніде немає нічого про країну виробника. Ну, давайте його розпакуємо, подивимося.
Тобто є чехол, такий ящичок. Стоять металеві ці замочки. Правда, вони такі хиленькі трошки, але нічого страшного. От він як виглядає. Тут набор головок. І тут набор головочок. Що входить в тих 108 одиниць? Дві тріщоточки. Одна велика, друга маленька. Ну, непогані. Не знаю, якість мене більш-менш влаштовує. Тобто маленька, аналогічно велика. Все працює, все переключається. Далі йде вороток, викрутка, тобто з квадратним наконечником. Це йдуть вони під оці от насадки. Викрутка, зірочка. Подовжувач великий, подовжувач маленький, кривий черв'як маленький, кривий черв'як великий, дві окремі головки. Це йде 16 і 21. Так розумію, це виключно йдуть свічні ключі на машину, на мотоцикл, мопед. Далі йдуть довгі головки. Да, деколи такі потрібні. Найбільше 32. Найменша головочка йде на 4. Ось наборчик таких малесеньких шестигранничків. Ну, це не знаю. Є і є. Тобто такий наборчик. В принципі, мене влаштовує. Рекомендувати його, не рекомендувати, не готовий що сказати. Ну, час покаже. Я, правда, зробив невеликий експеримент, як купляв. Кажу, можна зробити невеликий тест-драйв? Він каже, можна. Я взяв головку на 17, взяв вороточок оцей великий і пішов до машини. І відкрутив ним гайку на колесі. Відкрутив і закрутив. Коли закручував, я геть ногою встав на вороток. Тобто, да, розумієте, повісив всю вагу свого тіла, щоб добре закрутити гайку. Гайка закрутилася, головка не лопнула, вороток не зігнувся. З тріщоткою такої операції не робив, ну бо тріщотка не для того, да? Щоб зривати такі гайки, є вороток. Тріщотка чисто для полегшення роботи, щоб щось відкрутити. От, так що, все, купив я собі той набор, а час покаже, хороший він чи не хороший. Єдине, що ці защолки, вони хоч металеві, але вони дуже погано кріпляться насправді. Тобто, о, все, бачите? Тобто нема такого щолк, щолк. Так можна сказати, ледь-ледь. Не знаю. Буде воно триматися, не буде. Це якби не дуже важливо, але <clears throat> такий неприємний момент.
Ну і все, в принципі. Бачите, все написано абсолютно по-польському. Не знаю, час покаже. Ну і все, їду я ще заправлюся, то вже не буду знімати, що там знімати. Та й все. Ну а наступне відео розберу я все-таки комп'ютер. Розберу комп'ютер, подивимося, який з нього вихід. Подивимося по платах, які там є плати, що цінне, що не цінне. О, так що наразі все. Все, підписуємося, ставимо лайкос. Всім гарного дня, слава Україні!